Так, усім привіт, вівторок. Ой, зашився по самі вуха. Дальше вже нема куди. Бомбу посадив. Одну посадив, другу посадив бомбу. Ось ще одна росте. Коротше, три бомби в мене вже є. Бомбу посадив. Виноградник дорізав. От, частково почав уже вкривати. Поки мішками вкриваю, бігбегами. Закінчаться бігбеги. Начну геотекстилем укривати. Просто роботи скільки, що наче не знаю. Або я розбіг узяв не по годах. Вимазаний весь як чорт в табакерки. Ось. О. Ох. Коротше, зараз покажу, що я там частково вкриваю. Садю чи саджаю, не знаю. Міцелій, бачите, засадив очередні пеньки. Ось о, качани із кукурузи рулять. Я не знаю, що б я без них робив. О, а так воно понагачував їх кругом. Бачите, всі дирки. Ну, коротше, заселив ще 5 пеньків до тих, що там у мене є. Лоза кругом. Блін, куди не повернися, кругом лоза. І в басейні. Ну кругом, кругом. Де б я не повернувся, кругом лоза стоїть. Стоїть. Начав посилки сьогодні, перві посилки 15 штук поїхало вже. Ну ось що, дивіться, кругом. Той, ну просто капець. Я ж кажу, або я стартую не по годах, наверное, треба трохи. Фух. Трохи треба чи менше, не знаю, чи гір'ю яку мені ще прив'язати, чи землі трохи одібрати. Воно, бачите, молодіж я там уже почав вкривати. Болото не став місить, витягувати, хоч думаю, хоч чуть-чуть може ж стряхоне, та тоді повитягую, бо там на здоровому винограднику, там я вже все повитягував, а тут поки такі кагатики імпровізовані. Коротше, молоді повністю все заховав уже, як, ну, такі однорічки, там ці заховав уже. От. І там на здоровому винограднику не хочу йти, бо сьогодні теж дощ цілий день. Така гора там лози нарізана, що просто викинув. Тут цих корчів повен прицеп. Ну, коротше, робота двигається. Лоза, звісно, да, вже вид у неї не такий презентабельний, як було, скажімо так, у вересні. Да? Ну, це я так, для тих, хто не знає, бо почнуть получати посилки і казати: "Ой, та вона вся больна, Нічого вона не больна, це старіння лози вже. Як не як, сьогодні 2 грудня. <laughs> Яка ж вона може бути? Та, що ну, лоза зрізана в вересні, вона, звісно, така аж блистить, така красива, без п'ятнишка. Ну, деяких є такі ось. Дивіться, навіть не повлияло, це в мене що тут, рататуй. Гляньте, наче в вересні зрізано, бачите? А оці ось іриски, ну це більше американці так виглядять вони. Ну отак ось, да? А такі ось, дивіться, ось даже, це що, іриска. Ви бачите, наче і по дорозі тягали. Ну да, вона, звісно, рання. Ну це остатки, бо я вже понарізав усього там. Так, уже не хочу різати в пашинах, ото так поставив воно чуть-чуть водички, та й стоїть вона собі. Коротше, розгребуся з цими посилками, будь вони неладні, ці посилки. Ще з світлом оці проблеми. 2 часа є, два немає. То інтернету нема, то світла нема, то не можеш оформити ту посилку, то так, коротше, то не можеш зібрати, бо темно в гаражі, хоч куди хочеш, а на дворі й дощ іде. Ну, коротше, собі проблем на п'яту точку набрався. Це той, хто казав, барига, лозовод, да? 3 грудня, наче, чи це 2 грудня почав посилки розсилати. Вже деякі позабували, що воно таке, вже гроші посчитали, можливо, і потратили. Да, <laughs> а я так гонюся за наживою, що просто капець. Воно, гора, дивіться, яка лежить. Це просто <laughs> треш. Там, ну, вже хоч пообрізав. Так що робота двигається, на цьому все. Думаю, вийду хоч чуть-чуть. Що то сніму. От такі в нас. Отак мене зима застала, бачите, в такому. Саджаю фундука, саджаю міцелій, вишенки. Саджаю виноград. Ще десь от Дмитра там бачив, вирушає посилка від Ткаченка, прийде, потім покажу, що я там ще на. Коротше, якось так. Усім миру і добра. Усім дякую вам за те, що піддержуєте, дивитеся, коментуєте. До зустрічі!